Ти випустив альбом українською мовою? Так. Але наскільки я розумію, це більше не повториться. І чому, якщо так? Ну альбом не будемо делать. Объясню почему. Потому что у нас немає поддержки від дистриб'юторів. Ну, не знаю, бояться. Люди не хочуть жертвовать своїми деньгами ради нас. Будуть сольные треки, будуть фіти з українськими артистами. А от по поводу альбому, думаю, нет, потому що это очень энергозатратно и денежно затратно, и то типа делать его впустую прямо, чтоб люди не услышали, это не есть разумно. Ну зараз же є TikTok і так далі, ти не думав якось, знаєш, самостійно просуватися? Да слухай, на самом деле, это ж было сделано для того, чтобы показать, как мы можем. Да, очень сильно был развідмовний вопрос сильнее, чем сейчас. И мы показали, что есть. Ну, нам не дали це показати на всю Україну. Але ж люди підтримали. Коментарі, здається, взагалі тільки позитивні, я бачив так, на Ютубі. Так, потому на що там, протухає. Там топовий альбом. Як би, ну, это, как говорится, самовпевнено не звучало, але краще нету. Вот если мы берём альбом последний за 5 лет, просто вот не вот ну, послушайте альбом Keystone re шлем. Культура відміни. Просто послухайте і скажіть свою думку, що є ліпший альбом ніж цей. Тоді з вами поговоримо. Банка або Брусія. Да?